Вітаю вас, мої любі друзі! Послухайте, будь ласка, казочку. Їжак купив у лісі велику гарну каструлю. Тепер стану щодня варити собі обід у цій каструлі, думав він з радістю. Їжак був задоволений своєю новою каструлею, розглядав з усіх боків, торкався її лапками і від захоплення іноді згортався в клубок і котився навколо каструлі. Незабаром чутки про каструлю їжака поширились серед лісового народу. Якось в гості до їжака зайшов борсук. Кажуть, ти придбав у місті чудову каструлю, запитав борсук. Так воно і є, відповів їжак і поспішив показати каструлю. Хм, промовив борсук. Загалом, звичайно, каструля нічого, але ручки у неї з двох боків. А що це хіба погано? Злякався їжак. Дуже погано, відповів борсук. За все своє життя я ще ніколи не бачив каструлі з ручками. При цьому він не став уточнювати, що досі взагалі не бачив каструль, і з бурчанням пішов далі своєю дорогою. Настрій їжачка був зіпсований. Незабаром у гості до їжачка прийшов лелека. Кажуть, ти купив каструлю, сказав лелека їжаку. Чи не можна мені глянути на неї? Звичайно, можна, ввічливо відповів їжак і приніс каструлю. Лелека два рази вдарив по каструлі дзьобом. Шкода, сказав він, потім похитавши головою, шкода, що до цієї каструлі не прироблений дзвіночок. Дзвіночок? До каструлі? Здивувався їжак. Невже ти не розумієш, заклацав дзьобом лелека. Коли їжа звариться, дзвіночок задзвенить, каструля без дзвіночка нікуди не годиться. Лелека пішов, а їжак після його відходу вкрай засмутився. Через деякий час з'явився заєць. Я теж хотів би подивитись на твою каструлю, сказав заєць. У лісі ні про що більше не говорять, як про твою нову каструлю. Їжак поставив каструлю перед зайцем. Ну і ну, пробурчав заєць, каструля як каструля. Але потім він підняв кришку і вигукнув: О, та це ж нечувано! Твоя каструля порожня! І, підстрибуючи, заєць втік в ліс. Тепер їжак геть засмутився, аж заплакав. Цілком зневірившись, він почав варити в каструлі компот з яблук. Поклав яблука в каструлю і поставив її на вогонь. Незабаром компот був готовий. Їжак спробував раз, спробував другий і раптом радісно розсміявся. Такого смачного компоту він не їв ще жодного разу в житті. Дітки, вам сподобалася казочка? Скажіть, будь ласка, а чому засмутився їжачок?
Так, тому що в нього була звичайна каструлька, як він думав, як йому казали його друзі. А давайте ми з вами розвеселимо їжачка і розмалюємо йому каструльку.
Так, ну отже, для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою каструлькою, серветки, фарба, водичка і пензлик. Для початку вмочуємо пензлик у водичку, набираємо фарби, візьмемо жовтеньку, намалюємо нашій каструльці квіточку.
Ось така каструлька вийшла у мене. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу Viber.